Кожна людина хоча б раз в житті стикалася з відчуттям депресії, зі станом апатії, коли не знаєш, куди рухатися, таке відчуття, що ти ніби в тупіку. І на картах цей процес, цей стан відображається арканом повішений. І я дуже хочу, щоб ви зараз не лякалися цього слова, і хочу пояснити, внести деяку ясність у значення цього аркана. Дивіться, якщо цей аркан прожити правильно, з нього можна, з цього стану вийти з досить і досить хорошими результатами. Я зараз поясню, чому так відбувається. Ми взагалі живемо зараз в дуже-дуже такому швидкому, динамічному світі. В нас постійно багато справ, в нас така собі багатозадачність. Ми постійно щось робимо, ми за щось відповідаємо, ми кудись летимо, і в нас зовсім і зовсім немає часу на себе, на якісь свої думки, на свої якісь переосмислення, розумієте? І от коли вже вищі сили нас зупиняють і кажуть: альо, стоп, а тепер зупинися, тепер візьми паузу, повиси донизу головою, подивися на своє життя, на ситуацію в житті під іншим кутом. Подумай, переосмисли, зроби висновки. Тобто, по суті, вищі сили нам дають час покоперсатися в собі. Цей час нам даний для того, щоб ми могли розібрати себе по маленьких частинках, зрозуміти, що наше, а що не наше, що нам нав'язане, зрозуміти, чого ми хочемо, до чого ми прагнемо, а що вже своє в нашому житті віджило. І далі вже потім зібрати себе до кучі, створити з себе таку собі нову версію себе і почати творити свою кращу реальність.